Пожертвували нам UAnimals буде. Це організація, яка займається спасінням тварин. Отакі от будки. Хороші, десять штук. Зразу шторкою. Ну, шторку ми, звісно, переробимо, бо вона пластмасова і собаки просто їх порозривають. Це вже пройдений етап, можна сказати. Саме лучше це плотний ковер. Він тоді запобігає, щоб якщо там солома в буді, ковер причіпляється отут от, і отут от, і робиться прорізь, і солома не вивалюється, і будка робиться теплішою. Отакий от, короче, подгончик. Вообще благодарочка на зиму. То, що надо. Вот і наш угольок вже там. Прониру. Отак от. Отакі буде, короче, чіткі.